Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Такий красунчик я, такий красунчик я. Дівчата і хлопці, всім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Вас вітає Бомчик. Ось такий я козел, справний. Я вже гривку піднімаю. Так? Так. Скажи, а я також славна козичка. Подивіться, як я вже підросла. Вона справненько п'є молочко. Бомчика в сторону, в сторону, в сторону. Скажи, я перша, я найбільше вип'ю, тому що я меншенька, мені потрібно рости, так? Ай, так добре, ай, так добре. <laughs> Ох, моя ж ти дорогенька. Ну, моя да й не моя. Отак. Іди сюди. Де я з тобою побавлюсь? Побавлюся з малечою. Сьогодні ми паслись, і знаєте, вони практично й не паслися, тому що я їм зеленої травички давала і вчора вечором, і вранці, і в обіді. То й красуня не захотіла пастися. Просто бігали. Бігали і веселилися. Так? Ай так добре, ай так добре. <laughs> І ти хочеш так, і ти хочеш так. Ти мій малесенький. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, напевно, ми поставимо паузу, а як я вас буду годувати, то я в якійсь мірі ось так. <laughs> Тоді продовжимо наше відео про ось таких славних чудних козенят. Величенька вже кнопочка підросла. <laughs> Дивіться, от зігнала. Під нього підперлась і зігнала. Не худенькі, гарненькі. А бачите, які в неї товстенькі ніжки вже стали. Були такі тоненькі-тоненькі, немов сірники. Хоч щоб я тебе десь почухала. Ну, давай, давай, там, там чешеться. Ай, там чешеться, чешеться. Славна малеча.
Які в неї очі гарні. Ану, ану ще раз. Ану, покажи, як ти вмієш. Ось так. <laughs> Ось так я вмію. Ти, скалолазка. Дуже високо піднімається. Все. Ставимо паузу, а пізніше зустрінемось, коли я буду їх годувати. Козенятка хочуть молочка. Ну, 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 ну. Ой, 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 ой. У нас побігло чуть через верх. Так. І тут у нас є 2 літри. 1,5 літри молочка і пів літри льону. На їх обох два ось таких бичечки. І з якою ж вони великою жадністю те молочко п'ють. Розвернися, бомчику. Навколішки. Можна було б і не притримувати, вони б самі пили б те молочко, але я ось так краєчок нахиляю. І, як завжди, Кнопка випиває останньою. Я перемогла. І з-за того я росту ось отака величенька, правда? Так, так. І ось такі ми славні козенятка. О, я наїлась, вони животи кругленькі, так. Напилася молочка. Ох ти, Кнопочка. А ти, Бомчик, і ти напився молочка, так? А ви знаєте, які вони важкенькі вже стали? Вже вони дорослі. Ось так. От подивіться, який я красавчик. Ручні вони в мене. Я думаю, що їхні нові господарі будуть дуже задоволені. <laughs> А Кнопочка, ану давай. Ану давай. Ой, бачите? Ручні, ручні козенятка. А хто там Марічці масаж робить, га? Бачите, як вперся в мене.
Ой, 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 ой. Я хочу попасти в кадр. Ось так. От такі славні козенятка. Їх мають сьогодні забрати. Це в нас сьогодні є п'ятниця. І ми, як то кажуть, і ми лишимося без козенят. Правда, красуня? Правда. Все, дорогенькі мої козенятка, нема мені з вами часу, коли бавитись. Треба йти бігти, годувати курчат і збиратись на роботу. <laughs> Ох. Красуня, ти що вередуєш? Так, все, дівчатка і хлопці, я побігла. Пока-пока, пока. Ну куди? <laughs> Бавитися хочуть. Ну куди? Кнопка, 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 там двері закриті. Ну і продовжимо наше відео на пасовищі. Вже в нас лишився один козлик. Кнопочка, красунечка, поїхала до нових господарів. І бомчик також чекає на нову сім'ю. І тому ми бавимося з ним, так? І тому ми з ним бавимося. Бомчик! Я, звичайно, не знаю, як його будуть там звати, але в мене він звався Бомчик. У нас дуже холодно, дуже-дуже холодно. Руки мерзнуть.
Все, дівчата і хлопці, ми з козичкою лишилися самі. Нехай козлик і козичка новим господарям приносять користь. Хай в кожного буде все добре, як і в них, так і в нас. І ми будемо рухатись вперед. Будемо привикати пастися саменькі. Ну, та й все. Я думаю, що красуня стане чуть спокійнішою, буде краще пастись, буде краще мене слухатись. А то куди козенята бігли, туди й вона, а так буде чуть по-іншому. Ну, я так думаю. А як воно буде, то побачимо.